Привіт, друзі! Мене звати Катя Кулик, і сьогодні я запрошую вас на практику медитації люблячої доброти. Для цієї практики вам зовсім не потрібно нічого робити, просто створити простір для себе на близько 15 хвилин. Зручно сісти можна на стільці і поставити стопи на підлогу, або, якщо ви схрестите ноги, покладіть подушку під сідниці. І перед тим, як ви зануритеся у стан спостереження за своїм внутрішнім я, я запрошую вас трішки розфокусувати погляд і поспостерігати за своїм оточенням, приміщенням, де ви знаходитесь, чи якщо ви на природі, дивіться на усе, що вас оточує, розфокусованим поглядом, так наче все, що вас оточує, трохи розмите. Дозвольте собі розслабити не лише погляд, а також розслабити усе тіло разом із поглядом і поступово, повільно, плавно заплющувати очі. Ваша спина пряма, і ви тягнетеся маківкою голови до неба. Уявіть, наче у вас над головою висить маленьке яскраве сонце, і ви вдихаєте із цього сонця крізь маківку голови, третє око, горло і затримуєте дихання в серці. Ваше серце наповнюється світлом, і коли ви видихаєте, ви видихаєте в живіт, нижню частину живота, зону паху, стопи і в центр землі. Ваша увага залишається на тілі, але при цьому ви уявляєте, візуалізуєте, наче видих направлений в центр планети. І дозвольте собі помічати усі відчуття в тілі, які з'являються у вас під час будь-якої візуалізації. Зверніть увагу на стопи і що ви зараз відчуваєте там. Спочатку це може бути кілька відчуттів, поколювання, тепло. Чим довше ви тримаєте тут свою увагу, тим більше відчуттів з'являтиметься.
Далі перенесіть увагу на долоні і дозвольте собі відчути, що відчувають зараз ваші долоні. І перенесіть увагу на маківку голови. Помітьте, як волосся торкається вашої шкіри голови, чи, можливо, повітря торкається вашої маківки. Усе, що ви можете помітити. І зараз проскануйте своє тіло від маківки голови вниз, так наче ви обмацуєте його своєю увагою. Лоб, очі, ніс. Дозволяйте собі спостерігати, не змушуйте себе відпускати напруження. Якщо ви помічаєте неприємні відчуття, дозволяйте їм бути. Губи, щоки, шия, задня частина голови, задня частина шиї, уся голова повністю, праве плече, ліве плече, уся спина повністю, вниз від плечей, права рука, ліва рука, вниз до ліктів, вниз до зап'ястків. Відчуйте свої кисті і пальці рук і уявіть, що на видиху уся напруга з тіла виходить крізь пальці рук. Що ви відчуваєте у грудях? Дозвольте собі продовжувати це відчувати.
І тепер опустіть увагу вниз, в живіт, і дозвольте собі легким зусиллям волі розслабити живіт. Нехай спина залишається прямою, а живіт буде розслабленим під час практики. Так від медитації можна отримати найкращий результат. І далі ваша увага опускається до ніг і до того місця, де ви торкаєтеся ногами стільця чи поверхні, на якій ви сидите. Ваша увага опускається від стільця до колін. Ви відчуваєте усю верхню частину ноги, правої, лівої, і далі вниз литками до щиколоток. Ви спостерігаєте за стопами і пальцями ніг. І зараз дозвольте собі відчути усе тіло повністю, наче це одна хвиля, створена із відчуттів, яка протікає вами. І під тілесними відчуттями ви починаєте помічати також якісь тонші відчуття, які, можливо, навіть не тілесні, ледь помітні. Вони бринять всередині вас. І коли ви вже поздоровалися зі своїм тілом, я запрошую вас заглибитися всередину, туди, де знаходиться той, хто спостерігає за тілом. Для кожного з вас це може бути різна точка, або, може, це не точка, тому що це вже не фізичний простір. Відчуйте свого внутрішнього спостерігача. Це так само, якби ми зрівнювали вас із океаном. Ваше тіло – це хвилі, а внутрішній спостерігач – це дно океану, де все завжди залишається незмінним.
І зараз ви помітили свої хвилі, і ви дозволите собі помічати свій спокій, який знаходиться десь всередині. І якщо ви ловите себе на думках, це нормально, повертайте себе до свого центру. У кожного він різний. Дозвольте собі відчути, як це, коли ваші тілесні відчуття майже як щось зовнішнє, а всередині вас тиша і порожньо. Наш розум може боятися відчуття порожнього, але це просто інша сторона монети. Є рух, а є зупинка. Є творення, є розрушення, є наповнення, а є спустошення. І зараз ви торкаєтеся того внутрішнього спокою, з якого виходить усе, що є створене назовні. Я запрошую вас перенести свій внутрішній спокій, де би у тілі він не знаходився, всередину грудей, і дозволити собі відчути цей спокій у грудях.
І зараз я запрошу вас вдихнути крізь маківку голови, горло, в груди і затримати дихання всередині. А коли ви видихатимете, я запрошую вас уявити, візуалізувати, наче ви поширюєте світло у простір навколо вас. Це світло – це ваш спокій, ваша любов, ваша доброта. І ви наповнюєте цим світлом простір навколо вашого тіла. Ще один раз вдих крізь маківку голови, горло в серце, затримка дихання, видих, ви наповнюєте простір навколо себе світлом. Тепер такий самий вдих в серце, і на видиху ви заповнюєте усю кімнату світлом. Ваше світло розширюється на будинок, в якому ви знаходитеся. І якщо ви не дуже розумієте, як це уявляти, візуалізувати світло, дозвольте собі відчувати, наче світло струменить із вашого тіла в різні боки, і ви відчуваєте розширення, легкість всередині. Ви накриваєте світлом увесь будинок, в якому ви знаходитеся, і робите намір, нехай усі істоти в цьому будинку будуть щасливі, нехай усі істоти позбавляться від страждань. І ще один вдих в серце, і на видиху ви розширюєте своє світло поза будинком, накриваєте ним вулицю, на якій ви знаходитеся, усіх людей. Ви бачите своїх сусідів і посмішки у них на обличчях, і ваше світло розтікається вулицею, містом або селом, в якому ви знаходитеся. І далі на степи, лани, ліси, поля.
Ще один вдих серця, ще один видих, і ваше світло поширюється на усю область, весь регіон, в якому ви знаходитеся, ви ділитеся люблячою добротою з усім оточенням. І далі ви ділитеся люблячою добротою з усією країною, країною, в якій ви знаходитесь. Ваше світло накриває цю країну так, наче це світла ковдра. І ви робите намір, нехай усі істоти будуть щасливі, нехай усі істоти позбудуться від страждань. Ви бачите, як ви ділитеся цим світлом із тваринами, рослинами, комахами, людьми, камінням, землею. Нехай усі істоти будуть щасливі, нехай усі істоти позбудуться від страждань. Ще один повільний, плавний вдих серця, і на видиху ви розповсюджуєте світло поза країною, в якій ви знаходитеся, іначе накриваєте ковдрою цього світла сусідні країни, а далі і всю планету. І так, наче ваша свідомість розширюється і стає більшою за свідомість планети Земля. Нехай усі істоти будуть щасливі, нехай усі істоти позбудуться від страждань. І ви відчуваєте ту легкість, розширеність. Нехай усі ми живемо у світі, де ми процвітаємо, і кожен з нас ділиться своїми дарами, своїми талантами. І нехай всередині та назовні нас буде мир. Нехай світ наповниться люблячою добротою, яка зараз є присутня у наших серцях.
І зараз ми підійшли до завершення нашої практики медитації. Я запрошую вас звузити увагу назад до відчуттів вашого тіла, очі все ще заплющені, а тіло відчуває усе, що воно відчуває. І ви помітили, що зараз чутливість тіла набагато підвищилась просто тому, що ви тримали фокус на тілі останні майже 20 хвилин. Я запрошую вас зробити глибокий плавний вдих в центр грудей, а можливо навіть животом, і повільний поступовий видих, і ще кілька таких вдихів та видихів перед тим, як ми перейдемо до завершення нашої практики медитації, і ви будете повільно, плавно розплющувати очі. Дякую вам за цю медитацію. Дякую, що практикували зі мною. З вами була Катя Кулик. Якщо ви хочете отримувати нагадування про наступні практики медитації, будь ласка, знайдіть імейл або телеграм-канал нижче. Якщо ви хочете замовити практику медитації для своєї компанії чи організації, посилання також у коментарі під відео. Дякую, що медитуєте з нами. Ми маємо на меті поділитися медитацією з мільйоном українців. Будь ласка, поділіться цією практикою, якщо вона вам сподобалась.